Вітаю! Сьогодні готуємо такий рецепт голубців, що ви і самі не помітите, як швидко їх приготуєте. З капусти вирізаємо нижню частину, кладемо у пакет та відправляємо у мікрохвильовку на 8-10 хвилин. Готуємо начинку. Листи капусти дуже легко відокремлюються. Викладаємо фарш та формуємо наші голубці. До томатної пасти додаємо сметану, склянку води та перемішуємо. Заливаємо підливою та тушкуємо 40 хвилин і потім ще 20 хвилин у духовці. Голубці дуже ніжні та смачні. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!